тридцятого листопада вийшов черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», в якому можна прочитати ексклюзивне інтерв'ю, цікаві та актуальні новини, а також корисну інформацію. Викладачка Державного університету економіки і технологій з Кривого Рогу Аліна Кузьмич опанувала понад трьохсот різнопрофільних онлайн-курсів, установивши рекорд України. Про рекордні знання та розширення горизонтів вона розповіла в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Про командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва читайте в нашому матеріалі. У Дніпрі, попри війну, завершують масштабну реконструкцію міської дитячої лікарні номер шість. Подробиці у «Вістях». Про творче та особисте життя відомого музиканта Назарія Яремчука, який познайомив півсвіту з українськими піснями, більшість яких популярні донині, читайте в матеріалі нашої журналістки. Якого грипу мешканцям Дніпропетровщини варто боятися цієї зими? Вісті дізнавались, які ж це саме віруси та що потрібно робити, аби убезпечити себе від недуги. Що відбувається з цінами на продукти та якими вони будуть наприкінці року, з'ясовували наші журналісти. Усі ми знаємо, що друг – це людина, з якою приємно та цікаво проводити час, яку ми поважаємо, щиро радіємо її успіхам, нам близькі її цінності. А чи була дружба? Така назва історії життя читайте на сторінках «Вістей». І знову смачні та прості рецепти. В цьому номері ми пропонуємо приготувати пісний капусняк, рибні котлети та шоколадний кекс із хурмою. Купуйте, а також передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я» і читайте нас із задоволенням.